Вона відчувається як така класна паркова дека.
Тут зігнулось і там зігнулось. Тут.
Я зроблю в анеті великий дроп. Привіт, друзі! Ви на каналі магазину Самокат, з вами Олег, і сьогодні ми будемо робити дещо цікаве. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що це за дека. Якщо ви уважно дивитесь всі наші відоси, ви можете згадати, що ми обіцяли зробити з цією декою майже рік тому. Да, ми знімали цей відос майже рік тому. Ми взяли цю деку, подовжувач і ось цей неймовірний інструмент. Тому зараз ми будемо робити з звичайної деки ультра-мега облегшену лайт-деку. То давайте знімемо наждак з цієї деки, тому що я боюсь, що він може зайвий раз стирати диск, і будемо починати її пиляти. Ну от, ми вже зрізали верхню частину, як бачите, я вже змінив екіп два рази. І зараз ми будемо перевертати деку та різати нижню частину. І, блін, чуваки, <laughs> виглядає це дуже... Я придумав, коротше, ідеальний, як це сказати, стартап. Робиш таку деку з якомусь, типу, з'ємною кришечкою, пакуєш туди абсолютно всі свої речі і їдеш кудись подорожувати. І замість того, що ти носиш валізу, в тебе є просто самокат. Think about it. Нам залишилось відпиляти дніще, і все. Я думаю, можна їхати тестувати його. <laughs> Єдине, що ми, коротше, залишили рельси, тому що, бачите, вона все ж таки трошки прослайджена. Тому я думаю, ми будемо так само на ній пробувати робити різні слайди. Я думаю, це буде дуже цікаво. А ви поки що напишіть в коментарях вашу думку, як довго вона проживе, тому що в мене ставки дуже погані. І так, <laughs> я гадаю, що наша дека абсолютно готова до випробувань. Чуваки, якщо так брати її, враховуючи, що тут стоїть 12 стандарт, ну вона відчувається як така класна паркова дека. З нюансами, правда, але дуже крута. Так, ми приїхали в магаз, ми зараз поміряємо його вагу. Мені ж самому стало цікаво, скільки вона важить. І так, момент істини, вона важить 1480 грамів. А оригінальна дека Ethic Lindworm V3 в розмірах 560 важить... Одну хвилинку. 1680 грамів. Тобто 200 грам. Якщо ви хочете зробити таку деку, знаєте, ви зекономите 200 грам. Якщо так думати, то паркові деки починають цю вагу якраз от 1500-1400 грам. А ми по факту зробили з стрітової деки паркову деку, прибравши усе зайве. Зайве, так. Да.
Зайве прибрали.
Зараз швиденько поклеїмо наждачок і зустрічаємось на ВДНХ. Нарешті ми приїхали на ВДНХ, ми вже перезібрали цей самокат. Я не знаю, що це таке буде. Давайте ставити кермо, закручувати його та їхати вже в скейт-парк, пробувати, що це взагалі таке. <laughs> Скажу так от, самокат доволі збалансований. Дека легка, 12 стандарти і неймовірно легке кермо Axel. Якщо б тут стояло якесь там тяжке кермо, там Trianon чи Stage One, мабуть, воно відчувалося б по-різному. А так тут стоїть легке кермо, легка дека, самокат доволі збалансований. А де ви можете знайти легке кермо? Правильно! Посилання під цим відео, в описі під цим відео. Посилання в описі під цим відео. Коротше, давайте, ви все зрозуміли. Переходьте за посилання, купуйте собі найкращі рулі Axel Fury і взагалі душою не чаєте. Катайтесь на нормальних рулях. А ми давайте перевіряти взагалі, що це за самокат такий. Банан? Наче ні. <laughs> Ми вже на ВДНХ пройшли пару метрів. І я сьогодні не один. Сьогодні з нами буде Глебонезік. Я сьогодні пороблю щось слабеньке, щоб вижити. Глебу дам все найсмачніше. Так, давай, у нас тут є цілий список. Heel, bar, one eighty whip, one eighty bar, one eighty heel, one eighty що-то там,
A few moments later.
one eighty що-то там, трьоха що-то там, трьоха що-то, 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 що-то там.
Так, давай спробуємо покататися на підкат маленький.
Давай. Давай, два whip а, там, finger. Щоб розуміли, ми приїхали, я в цю деку залягаю, типу, багато, ну, багато надії. Що Глеб, що Денчик оператор, він каже, все, зламається просто, забананиться одразу, моментально. А бачите, не бананиться. Не бананиться. Хоча подожди-ка.
Ну, не, нормально, кстати.
Нормально? Ну давай. Слухай.
Нормально.
Тримається. Два трюка, два трюка, ти казав.
Тоді гасимо.
Тоді гасимо. Блін, це, до речі, зручно. Можете використовувати як штангу, можете використовувати як маску захисну, можете використовувати як... Як ще це ще можна використовувати?
А я б зробив, знаєш що? Я б зробив, взяв би оргстекло, а всередині там би акваріум зробив, поняв, з рибками. <laughs>
Мені дуже сподобалася ця ідея.
Я от теж хочу.
Чекайте наступного року.
Що вона не ламається?
Що?
Що вона не ламається?
Я не знаю, ну, блін. Дека надійна. Враховуючи, що тут нема половини деки, <laughs> дека все одно залишається надійною. Я вже просто настільки впевнений в цій деці, що ну, я не думаю, що вона зламається, ну, ультра швидко. Може, вона навіть виживе після нашого відоса.
Незвично.
А там же аеродинаміка, чувак, воно має крутитися краще, там ніяке повітря не перешкоджає кіклісу.
Ногу так зловив.
Є таке.
Зловив, да, як він хотів?
Да. Ти прямо так і зловив, да?
Дай інший трюк.
Інший трюк?
Фінгер.
Мені не подобається.
Окей, вибирай, що ти хочеш.
Підемо на подкат, три хіла.
Три хіла на подкат. Ну, погнали на три хіла на подкат. Ще по всьому скейт-парку будемо ходити, вибирати собі трюки. Я пропоную дати ще цей самокат іншим райдерам. Зазвичай у них з головою є біда. Це хорошо, це класно. Ну, але за рахунок цього вони ламають самокати. А нам це і треба. Я собі, якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, я там писав, що ціль 2024 року в мене поставити брай. Ну, вже півроку пройшло, я так і нічого не зробив. <laughs> Подивимось. Я так і не спробував жодного разу. Слухай, от тепер мені щось.
Щось таке було.
Та ні, досі ідеально. Давай зараз ще пару трюків спробуємо, поскольземо, а потім віддамо, а потім дамо пул. Взагалі, з цією дека така ж сама ситуація, як з пандемоніумом. Зламається вона швидше, ніж якщо б вона була в оригінальному стані, але за день її важко зламати. Вона поживе декілька днів. Але якщо постійно на ній кататися, вона не виживе, тому що банально тут алюмінія менше, вона зламається швидше. В принципі, все логічно, вчить фізику 7 клас.
<laughs>
Цій деці просто так нічого не буде. Хоча. А ну-ка, пішли. Ура!
Єсть?
Ось воно! Все, от сьогодні ми її зламаємо, нарешті. А я та думав, вона поживе. Поїхали.
А можна?
Фу, ну нарешті ми хоча б щось колись зламаємо.
Ну, кстати.
Ну, воно.
Давай, два і пана до спот.
Давай. Роби, що хочеш. Бажано вилітай на 2 метри вище. А навіщо ще райдери потрібні?
Ну, реально.
У. Там ще руля люфтить трошечки.
Ну, це твоя вже.
Так, це маяк, до речі. <laughs> Треба поміняти. Я знаю, що хочу? Я хочу, щоб хтось зробив какой-нибудь там фронт мега улютий брай, там щось таке. Я просто не розумію цей словник.
Мені нравится, як ми трюки питаємося назвати. Крути верти.
Круті верті.
Через голову.
Easy. Мені здається, воно так не зламається, якщо ми будемо просто з виліта. Нам треба от подропати декілька разів. А ні, вона бананіться. Вона от після кожного такого стрибка бананіться. Давай, я пропоную ідею. Поїхали. Я хочу пострибати з тієї візи. Можна, наприклад, якийсь небудь зробити, ну, трошечку, наприклад.
Ой. Ти прям так аж. Аж, да, ти ж спеціально аж робиш.
<laughs> Страшно, ну можна.
Що?
Тут прям нормально.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Давайте. Я гадаю, трюків 10 в дроп. І все, вона все. Щось смачненьке. В дроп, ой, взагалі ідеально. У нас задача її зламати сьогодні, вона зламається, ми знаємо це 100%. Питання, хто її зламає.
Можем пойти на дроп, я три випа сделаю.
На виліт?
В дроп.
Дроп, отлично, погнали. Ну її треба добити в пулі. Типа вона ламається тільки після пула. Більше ніяк. О, нормально.
Чого вона живе ще?
Та, ну, вона зламається тільки після пула. От.
Надо в пул.
Надо в пул. Давай просто, якщо в глибокий стрибнеш, і вообще буде шикарно.
О, кстати, ну це було хорошо.
Ну да.
Я так і хочу, щоб вони стрибали, бо вона так швидше зламається.
А ну-ка, можна за самокат? Що змінилося за цей стрибок? Там наче нічого. Ну, вона досі банан. Давай, Глеб. Я бачу, як ти хочеш цього.
Обмін тобі.
Дай спички.
Смілива людина. Одразу знає, що він хоче від життя. Давай, батеркап! <laughs> Ех, не батеркап. Давай я стрибну, я просто.
Давай.
Скільки ти важиш?
69.
69, я 80. 10 кіло різниця одну.
Ну, я і мій рюкзак буде як ти.
Я теж можу нацепити рюкзак.
Може, машиною переїдемо?
<laughs>
<laughs>
Мені шкода буде твоїх покришек.
О, так ні. <laughs> Диви, диви, вона тут зігнулась і там зігнулась. Тут рівно, поняв?
О! О!
Надо ще один ванеті.
Ще одну ванеті?
О,
Олег, она все.
от тут біда. Можна і руками скрутити, не хочеш як полотенце, типу, в одну і в другу сторону крутити. <laughs> Да.
Коротше, я дещо хочу зробити. Я дуже сильно люблю цим займатися. Давайте я зараз дещо дістану і покажу вам. Одну хвилинку. Ви що, думали, я такий простий? Будуємо собі скейт-парк. О, це буде дуже цікаво. Тримай.
Ой-ой-ой-ой-ой. А що, він вже не їде прямо?
Та ні, він їде прямо, я не їду прямо. <laughs> У мене нога трошки болить.
<laughs>
Погнали ще.
Дай тому, кому не страшно. <laughs> Що це? <laughs> Ну да. Моментик есть.
Це унікальна геометрія деки, котра, знаєте, вона бустить ваш скіл, вам, типа, все простіше робити.
Оце твоя дека, Олег, промодельна.
Да, це промодельна дека.
<laughs>
Етік Windows 3, Гравой Олег про модель. <laughs> Коротше, ми зробимо зараз 5 рандомних трюків. Якщо вона з них не зламається, ми підемо вже в пул і доламаємо. Я буду стрибати туди поки не зламаю цю кляту деку. А то що вона живе вже більше року? Не ламається, падла. <laughs> Вона... Ти як рушник реально вивертаєш. Я не тобі. Що там? Що там по декі? Ламаємо деку, зламали коліно. По-моєму, взагалі не змінилось в своїх розмірах.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
О, ні, дещо змінилося. Дивіться.
Мої колині. І все, і все.
Опа.
І на цьому все.
Опа. Що, давайте?
В неті?
Ні, ванеті мені страшно. Хоча. Ну давайте, ванеті, чуваки. От виключно для вас. Ви не набрали стільки лайків, скільки я просив, але виключно для вас я зроблю ванеті великий дроп.
І телефон. І телефон.
А, і телефон. Ну, що, чуваки, не сьогодні. Зламав не я деку, а вона мене. Тому я пропоную, що ми цю деку залишаємо ще на деякий час пожити, дозволимо їй це зробити. Візьмемо Жоріка, знову візьмемо болгарочку і пропоную від неї залишити тільки скелет, не дати їй жодного шансу вижити в наступному відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки, і ми обов'язково нарешті зламаємо цю кляту деку. Ех, на добраніч.